Незважаючи на те, що Мартіну Макдоні в березні виповнилося 54 роки, його фільмографія налічує лише 4 повнометражних фільми та одну короткометражну роботу. Шлях режисера у кіно розпочався у 2004 році, коли він написав сценарій та зняв свій перший короткометражний фільм "Шестизарядник" з Бренданом Глісоном у головній ролі. До цього Макдона був відомий через свої п'єси, але широку популярність отримав завдяки своїм роботам у кінематографі. Проте саме театр став основою його стилю. У 2008 році світ побачив його перший повнометражний фільм, який став культовим "Залягти на дно в Брюгге". Наступною його роботою стала жорстока чорна комедія "Сім психопатів". У 17-му році вийшов фільм "Три білборди за межами Еббінга, Міссурі". А останньою на даний момент роботою режисера є фільм "Банші Інішерина". Кожному з його фільмів не хочеться ставити менше 4 балів з 5. Фільмографія режисера дуже високо оцінена критиками та обожнювана глядачами. Виразний стиль цього кіно по-справжньому закохує в себе і залишається неповторним досвідом для глядача.
You two are weird. Would you like some cocaine?
Почати потрібно з того, що фільми ірландського режисера – це перш за все чорні трагікомедії. Не драми, не комедії, а саме трагікомедії. Єдина робота, яка вирізняється з-поміж інших через свій жанр, це "Сім психопатів". І навіть цей фільм не уникає частки драми, попри акцент саме на комедію. Кожна історія так чи інакше будується через трагічні життєві ситуації, які є фундаментом для розвитку усіх подій. Все починається з вбивств, гвалтувань чи, на перший погляд, елементарних проблем у стосунках. Ефект трагічності зберігається протягом усього фільму, але при цьому він балансує з комедією, чорним гумором і криміналом. Так створюється суміш, яка стає неповторною розвагою та унікальним досвідом для глядача. Адже чорний гумор на тлі драматичної історії викликає виняткові емоції. Начебто й сумно, але при цьому істерично смішно. Мартін Макдона створює похмурі та дійсно болючі історії для головних персонажів, але насичує їх жорстокою комедією, яка часто не бачить меж, що стає лише перевагою. Якщо у фільмах інших подібних режисерів Тарантіно чи братів Коен усе розпочинається зі звичайних злочинів або крадіжок, часто пов'язаних саме з грошима, то Мартін Макдона за основу бере людську трагедію. У "Залягти на дно в Брюгге" історія персонажів розпочинається через їх невдале завдання, але це не просто провалена місія, яка пов'язана з, наприклад, викраденням людини. У даному випадку це справжній біль для головного героя, який вбиває його зсередини, адже через нього загинула невинна дитина. І саме після цієї ситуації починається розвиток подій. У короткометражці "Шестизарядник" передумовою є смерть дружини. У передостанній роботі режисера "Три білборди за межами Еббінга, Міссурі" пристрасті розпалюються через трагедію головної героїні, яка втратила свою доньку. А у фільмі "Банші Інішерина" хоч і немає такого явного горя, проте для персонажа Коліна Фаррела завершення дружби стало справжнім трагічним ударом, яке призвело до подальших нещасть. Вони живуть минулим, яке ніколи не відпустить їх, а пізніше ті події, які були точкою відліку для даної історії, згадуються у вигляді флешбеків.
Далі історія може розгортатися по-різному: спокійно у вигляді екскурсій по Брюгге, або ж бурхливо у вигляді боротьби людини із суспільством. Але після затишшя все одно станеться ще одна трагедія. І зазвичай цією трагедією стає щось пов'язане зі смертю, а частіше із вбивством чи помстою. Це наступний етап. Коли персонажу Брендана Глісона доручають вбити напарника, коли в аналогічній парі акторів, але вже в іншому фільмі смерть віслюка повністю розвертає ситуацію, або ж коли персонаж Вуді Гаррельсона вчиняє самогубство. До речі, тема суїциду трапляється і в інших фільмах Макдони. Говорячи про "Сім психопатів", трагедія не є передумовою історії, але трагікомедією не вважається і сам фільм, хоча пізніше і в ньому настане момент нещастя. Тож кожен фільм має визначальні моменти, які змінюють напрямок історії. Це як і трагедія, яка стається на початку, до початку, так і трагедія після наступних подій, або ж ближче до кінця. Майже кожен фільм Макдони закінчується смертю. Простір між цими точками заповнюється цікавим перебігом подій, різними за характером випадками та ситуаціями, які стаються з головними героями, постійною боротьбою всередині них, стосунками між персонажами, життєвими питаннями та, звісно ж, різноманітними діалогами. Маючи справу з чорними трагікомедіями Макдони, варто очікувати насичені, глибокі та беззаперечно шикарні діалоги. Діалоги, які відіграють величезну роль у розвитку персонажів та створенні цієї самої трагікомедії. Герої застосовують нецензурну лексику, розмірковують над філософськими темами,
Little fucking cunt.
And I think I need to spend the time I've left thinking and composing.
чіпляють теми расизму
So the Polak married a nigger, huh?
та жартують про зайву вагу.
What exactly am I trying to say? These are a bunch of fucking elephants.
А їх вислови в сторону інших не мають меж.
Do you want to know what the three things that I hate the most on Inisherin is? Not really. One, policemen. Two, pudgy fiddle players.
Персонаж Коліна Фаррела ображає іншу людину, перекручує слова і в цілому їх не підбирає, а одразу після цього говорить про серйозні речі, підіймаючи тему значення звичайної людяності.
You used to be nice, didn't you not? And now, do you know what you are? Not nice.
Ah, well.
Тож у фільмах Макдони діалоги є надзвичайно важливим інструментом у побудові балансу між комедією і драмою та вираженні внутрішнього стану головних героїв. Стосунки між персонажами є дуже важливим елементом фільмів Макдони, а тому будуть важливими і діалоги, які показують зв'язок між ними. Просто поговорити – це незмінна традиція всіх фільмів режисера, де герої обмінюються думками та знову ж таки просто спілкуються. Виглядає та звучить це невимушено та природньо, а окремі цитати, які є відсиланнями до культури та суспільних проблем, стають культовими.
Purgatory's kind of like the in-betweeny one. You weren't really shit, but you weren't all that great either. Like Tottenham.
Крім відсилань, які заходять за межі фільмів, існують відсилання, які вміло поєднані і всередині самого кіно Макдони. Діалог про пляшку, який потім згадає персонаж Фаррела у кафе,
Came at me with a bottle. What are you going to do? Shut him down?
In my book, though, sorry, someone comes at you with a bottle, that is a deadly weapon. He's got to take the consequences.
A bottle? Now don't bother.
Або ж прямий зв'язок передсмертної записки з майбутнім.
Then 5 years down the line, some guy hears some other guy bragging about it in a bar room or a jail cell, and
Лишає місце Макдона і стереотипам.
A drinking problem. I just like drinking.
Of course you do. Marty, one, you're a writer. Two, you're from Ireland. It's part of your heritage. You're fucked.
Fuck off now, Billy. Seriously, just fuck off now. I'm not in the fucking mood!
Або ж навіть анекдотам від головних персонажів.
Here, do you want to hear me story about the cow with trapped wind?
Отже, чому ж ми сміємося над цими трагічними історіями? На відміну від класичних чорних комедій, фільми Макдони не часто створюють навмисні причини для сміху. Кожна історія виглядає серйозною та зазвичай жорстокою, і здається, що місця для веселощів там немає. Неочевидна комедія Макдони певним чином захищає нас від суцільної трагедії. Але ж звідки вона з'являється та чому змушує глядача сміятися? Персонажі ірландського режисера не церемоняться з одне одним. Лише згадайте, як Рей у фільмі про Брюгге постійно ображає інших людей, як морально, так і фізично. Він ніколи не цурається прямолінійності та готовий говорити те, що думає, і робити те, чого забажає.
Back off, Shorty.
You don't know karate. Ah!
Don't say you didn't have it coming. Short arse!
Ця жорстокість може бути спричинена трагедією, яка сталася ще в минулому. Проте ймовірно, що він був таким завжди, що відповідає його амплуа. Схожий образ має персонаж Сема Роквелла, який так само не зовсім фільтрує свої слова та дії. Фактично він може здаватися навіть жорстокішим. Іронічно, що він поліцейський, а Рей найманий вбивця. Образливий гумор мають і інші персонажі фільмів Макдони. Це можуть бути як і обдумані вчинки, так і ненавмисні фрази, які морально шкодять співрозмовнику, але здатні викликати сміх у глядача.
And how is it, Siobhan, that you was never married?
It's none of your feckin' business how I was never feckin' married.
How isn't it?
How isn't it?
Was you never wild?
Wild? Was I never wild?
Тож загальна комедія Макдони перш за все є жорстокою та образливою, коли справа стосується самих героїв.
This doesn't put an end to shit, you fucking retard. This is just a fucking start.
Спостерігаючи за їх вчинками, сміх стає чимось схожим на істеричну реакцію. Ми дійсно не очікуємо відрубаних пальців, коктейлів Молотова в будівлю поліції, максимально жорстоких побиттів чи настільки образливих слів.
Don't go killing his dog now.
Don't be putting things in my head that weren't there in the first feckin' place, you feckin' nutbag.
She's probably pissed at you not for anything specific, more because, you know, she's a fucking bitch.
She's not a fucking bitch, Billy.
Макдона постійно піднасичує ситуації додатковими вчинками чи фразами персонажів, а персонажі, в свою чергу, не бачать меж та готові говорити про, здавалося, заборонені теми. І ось ця контрастність на тлі кримінальних і зазвичай трагічних історій робить комедію різкою, шокуючою та, звісно ж, чорною. Найбільш комедійний фільм "Сім психопатів" максимально наповнений непередбачуваністю, жорстокістю та персонажами, для яких не існує меж. На відміну від інших робіт Макдони, цей фільм є більш заплутаним та акцентує увагу на абсурдній комедії.
Yeah, well, fuck your dog.
Fuck my dog.
Hey, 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 Mongoloid! Fix your fucking gun!
Your little gay dog's little gay head's gonna fucking explode.
He doesn't have a gay head.
5.
He has a normal head.
4. 3.
Can you go back to 5?
Щоб краще зрозуміти трагікомедію Мартіна Макдони, потрібно звернутися до персонажів його фільмів. Як я казав раніше, це люди з трагічним бекграундом, зі своїми переконаннями, принципами, своїм болем та проблемами. Режисер зрозуміло для глядача розкриває персонажів, але при цьому не забирає можливість і самому глядачу розібратися в них. Дуже виразним прикладом є персонаж Сема Роквелла у фільмі "Три білборди за межами Еббінга, Міссурі". Читаючи його опис, може скластися враження, що ця людина є справжнім злом. Офіцер поліції, водночас є расистом, фанатиком, алкоголіком зі злобним та жорстоким характером. Таким ми його бачимо на початку фільму, і з цього починається розвиток персонажа. Це досить звивистий та нестабільний шлях становлення людини. З самого початку він себе показує далеко не найкращим чином. Дядько готовий до насилля і не приховує свою ненависть. Проте шеф Віллоубі, який вищий за ієрархією, бачить в ньому щось світле, а потім це бачимо і ми. Низка життєвих подій змінює його, і велику роль у цьому відіграє лист Віллоубі. Діксон демонструє свою світлу сторону, стаючи на бік людини, яка потребує допомоги. Щось схоже можемо побачити в інших фільмах, але з різних сторін. Ми чітко бачимо ієрархію в стосунках дуета Коліна Фаррела та Брендана Глісона. У "Залягти на дно в Брюгге" Кен повинен вбити свого напарника, але він не дозволяє собі це зробити, адже бачить щось у персонажі Фаррела та жаліє його. У цьому фільмі він виступає радше добрим рятівником, не дивлячись на професію найманого вбивці. А от у "Банші Інішерина" інша ситуація, при такій же ієрархії. Герой Коліна Фаррела бігає за своїм старим другом, натомість другий і говорити з ним не хоче. Він хоче присвятити решту життя мистецтву та втомився від нудного простака Падрейка. Хоча те, як він вирішив завершити цю дружбу, навряд чи можна назвати правильним методом. Через це життя персонажа Фаррела стає сумним та самотнім. Рішення Колма негативно вплинуло на нього, але точно зацікавило глядача у подальшому розвитку цієї історії дружби. З усіх фільмів Макдони важко знайти повністю негативного персонажа. Кожному з них, не дивлячись на їх статус, чи то гангстер, чи то полісмен, чи то наймані вбивці, чи то звичайна мати, притаманна жорстокість з певних причин, але при цьому всередині них завжди є частка світла та свій моральний кодекс. І також вони здатні до саморуйнації, фізичної в даному випадку. Герої Брендана Глісона займаються цим як і в Брюгге, так і на островах Ірландії, коли стрибає з високої вежі або відрізає кожен палець на руці, а суїцид з'являється ледь не в кожному фільмі.
Але крім чоловіків у головних ролях, у фільмах Макдони, звісно, що з'являються жінки. І саме вони часто стають наймудрішою частиною робіт режисера. Шивон – це світлий промінчик на острові, сповненому цинічних та неприємних людей. Це та людина, яка зберігає свій глузд, і саме вона покидає місцевість ближче до фіналу. У передостанній роботі режисера героїня Мілдред відчайдушно бореться із системою. Вона не бачить перешкод на шляху до справедливості, хоча як такої несправедливості там і немає. Проте її героїня – це образ дійсно сильної людини, яка завжди готова боротися. А в Брюгге це та сама вагітна жінка, яка не побоялась вигнати дорослих озброєних чоловіків зі свого готелю. Цікавими персонажами творчості Макдони є люди з хворобою карликовості, які стають центром уваги в комедійні моменти, але по факту мають доволі трагічні образи. Ідея закинути двох ірландських найманих вбивць з Лондона до прекрасного Брюгге безумовно стала чудовим рішенням Мартіна Макдони. Вибір саме цієї локації є дуже неочевидним, проте кримінальна історія в поєднанні з естетичним та чарівним містом – це ідеальний варіант для чорної трагікомедії. Брюгге наповнене музеями, картинами, середньовічною архітектурою та чудовими краєвидами, що припадає до душі персонажу Глісона і дуже не подобається персонажу Фаррела, який лише підкреслює це своїм ірландським акцентом.
In Bruges!
Атмосфера міста найкращим чином комбінується з історією та змушує глядача не лише закохатися в місто, а й ніколи не забути цей вікенд у Брюгге. У «Семи психопатах» Макдона переходить до більш звичної для кримінальної комедії локації. Це Лос-Анджелес, місто кримінального чтива та Великого Лебовські. Більше сонця, більше алкоголю, більше вбивств та більше тем, пов'язаних саме з Америкою. Більше можливостей пожартувати та створити сатиричну комедію. Згадується В'єтнам, різні стереотипи, персонажі дозволяють собі расистські штучки, а фінал відбувається у типічному для вестерну місці – пустелі. Та що ж тут казати, якщо персонаж Сема Роквелла має таке саме прізвище, як і герой Роберта Де Ніро у фільмі «Таксист». Тож у цьому випадку вибір локації є максимально зрозумілим та очевидним. Наступний фільм режисера змінює тон, адже після яскравої комедії «Сім психопатів» ми потрапляємо у вигадане похмуре містечко Ебінг. Історія сповнена жорстокості та злості. У цьому фільмі так само згадуються суспільні теми про Америку, расизм, проблеми з поліцією та інші соціальні теми. А от вже «Банші Інішерина» демонструє нам неймовірну красу ірландських островів. Ірландці вже не в Брюгге та не в Америці, а на своїй батьківщині, що додає певної правдивості фільму. Демонстрація стосунків двох чоловіків на тлі чарівних краєвидів та звуків громадянської війни. Насиченість кольорів та естетика додає фільму якогось фентезі-ефекту. А хімія між головними героями може здаватися метафорою на тлі громадянської війни. Те місце, де приголомшлива кінематографія зустрілася із шикарним сценарієм. У цьому ж розділі у відео про братів Коен я назвав ім'я Мартіна Макдони, але крім цього згадав Квентіна Тарантіно. Тож логіка зрозуміла. Найбільш подібними до творчості Макдони є фільми вищезгаданих режисерів. Я міг би ще назвати Гая Річі, але з цією людиною ситуація далека від однозначності, і мова тут не про кіно.
Переходячи з театру в кіно, Мартін Макдона зберіг своє вміння написання сценаріїв. Його історії не мають нічого зайвого, а фільми чудово зрежисовані. Наразі важко знайти іншого режисера, який би краще поєднував трагедію з комедією, ніж це робить Мартін Макдона. Його кіно тримає в собі так багато різного, та все одно залишається чітким, зрозумілим, насиченим та яскраво вираженим. Тож він безумовно є одним із найцікавіших режисерів сучасності.